We are fed propaganda, and if you want to know what's happening in the world, go outside of the U S media.
I just saw a video where a Chinese um, rednote user is finding out that Americans stop going to school because they can't afford the tuition.
I'm chatting with a new friend in China, and their law schools are seven hundred ninety-eight dollars per year, which just makes me feel so angry <laughs> because I have like four hundred fifty thousand dollars in debt.
We are like the American budget in. Like, this is not A I, this is Shanghai, okay?
我们今生注定是沧桑，哭着来，要笑着走过呀。
Ніщо так не зцілить душу виснаженої капіталізмом американської людини, як дрібка комуністичної ідеології. І заборона тіктоку в Америці дала змогу величезній кількості американських кріейторів припасти до свіжого струмка відбірної китайської пропаганди. Що насправді іронічно, адже правительство США дуже сильно прагнуло захистити свідомість своїх громадян від тлінного впливу, а вийшло якось не так, як планувалося. І давайте розберемося чому. А поки що рекомендую підписатися, можете ще донатик кинути на монобанку. Уряд США вирішив заборонити тікток з питань безпеки, адже є великий ризик витоку даних у Китай. Це доволі іронічно, враховуючи, що Google і Facebook точно знають, що ти їв на сніданок. Ще одна менш очевидна причина заборони – це конкуренція TikTok з продуктами Meta та X за аудиторію та доходи. Сюди ще можна додати чутки, що нібито Ілон Маск хотів викупити TikTok. Американська спільнота відреагувала вкрай обурено, тому що для багатьох це вже стало не просто улюбленим застосунком, це стало джерелом доходу, нової інформації, спілкування та пошуку однодумців. І ще більше полум'я невдоволення розгорілося тому, що для американців концепція обмеження свободи висловлювання – це немислимо, бо вони виховувалися в ідеалах недоторканості свободи слова в усьому, і це прямо частина їхньої національної ідентичності, або принаймні вони в це вірять. Тому спроба заборонити TikTok – це прямо удар по їхніх цінностях. Додайте ще до цього загострення навколо сфери медицини, згадаймо випадок з Луїджі Манджіоне, неадекватне зростання цін на нерухомість та речі першої необхідності, плюс ще зверху вибори Трампа. Американське суспільство і так вже було наелектризоване до новин про TikTok. І це лише доповнило враження американців, що їхнє правительство абсолютно відірване від своїх громадян і ще на додачу хоче забрати у них засіб висловлення своїх думок та занепокоєнь. І чудовим чином в такий непростий час американським користувачам TikTok трапляється альтернатива під назвою сяохонгшу, що дослівно означає «маленька червона книга», або її ще називають rednote. Це китайський застосунок, який має схожий до TikTok інтерфейс, але він виключно китайською та розрахований на китайську аудиторію. Але це не зупинило західних біженців з TikTok, як вони себе називають, і вони почали радо освоювати нові простори.
І ніби все окей, окрім одного моменту. Маленька червона книга – це назва пропагандистської комуністичної книги з цитатами Мао Цзедуна.
No, little German boy! Don't open that little red book! Oh my God, they can afford groceries!
Але американським користувачам до цього діла немає. Вони вже почали знайомитися з трендами редноута, взаємодіяти з китайськими аборигенами, допомагають їм ось робити домашку з англійської, а натомість вони просять китайців вирішити задачі з математики. Вони також скептично ставляться до попереджень про пропаганду, аргументуючи це тим, що американська пропаганда помітніша, і це вона створила хибне уявлення про відсталий тоталітарний Китай.
I've been kind of floating around on rednote for the last couple of days and has really opened my eyes to how much anti-Chinese propaganda has been fed to us by the Canadian U S government over the last several decades. I don't think the Chinese government is perfect. However, I do think that they are a lot more community focused and focused on bringing the whole country up rather than focusing on a few rich individuals and allowing them to do whatever they want, even if it's to the detriment of their own citizens. I also understand that there is still poverty and there is still homelessness in China. However, their rates are shrinking while in Canada, where I live, and the United States, they are growing.
Отут дівчина захоплюється тим, як китайське суспільство концентрується на спільній меті та благополуччі усієї країни, а не декількох обраних індивідуумів, і не дуже вірить у серйозність цензури та обмежень свободи китайських громадян. У багатьох також я бачу реакцію на кшталт «американська пропаганда нам навіювала, що ми найкращі і наймогутніші, а Китай бідний, а тепер ми просинаємося і бачимо абсолютно протилежну картину».
This little Red Book app has me too aware. And, and, and I can't go back once I start knowing shit. Our government, quite frankly, does not fuck with us. And we knew this. We, we knew this. I knew this. You knew this. But being on the Red Book app is putting it into visual perspective. It's putting it into visual perspective. Do you see how the Chinese are living, guys? America is considered the leader of the world stage, yet we have one of the most highest homelessness population rates compared to other underdeveloped countries. But they want to take away TikTok. And don't get me started on their goods. Don't get me started on their goods. Have y'all seen their electric cars that are under ten thousand dollars? Some of them are under ten thousand dollars.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
你好，谢谢我的猫，谢谢我的猫，我认识谢谢普通话，谢谢第一点。
Ось тут, наприклад, дівчина вже потроху вчить китайську. Чи бачите ви взагалі, що відбувається? В своєму відео про китайську пропаганду я вже зазначала, що цікавість до культури і мови країни – це один з найсильніших інструментів м'якої пропаганди, і у Китаї чудово виходить пробуджувати такий інтерес. Привіт! Давай вчити разом українську. Почнемо з абетки. Літера А. Апельсин. Літера Б. Батько наш. Ось тут я ще бачу геніальний аргумент. Китайці не можуть протестувати проти свого уряду, це тому, що у них немає для цього потреби та причин. Дуже по-американськи. І також є дуже показове обговорення в Threads, давайте його розглянемо. Я бачу все більше постів про Китай, і як люди починають усвідомлювати, що їм, напевно, увесь час згодовували пропаганду. Я не визначився з думкою, але я був в Китаї декілька тижнів тому, і в мене є китайські колеги. Давайте зіграємо у гру. Чи ви б радше жили там, де є сувора цензура медіа, за людьми стежать, але злочинність неймовірно низька, міста чисті, технології розвинені, а люди загалом здоровіші та доживають до глибокої старості? Чи ви б радше жили в країні з доступом до різних джерел інформації, де люди можуть висловлювати будь-яку думку, індустрії не контролюються дуже строго, але вартість медицини може розорити, дітей активно тренують на випадок скулшутінг, висока смертність від наркотиків, в кожному місті купа безхатьків, і не всі громадяни можуть собі дозволити придбати житло, чи винайняти квартиру, чи купити продукти. Особливо наївно це звучить для тих, хто щось чув про квартири розміром з труну в Гонконзі, або новини, як китайці готують стрітфуд з відпрацьованої олії. Ось тут не дивіться, якщо ви чутливі, яку вони буквально здобувають з каналізації і використовують знову. До речі, якщо хочете більше відео про трешовий Китай, дайте мені знати в коментарях. Але ми не будемо тут спростовувати віру американців у кращий Китай, особливо коли вони так охоче готові проміняти свободу на харчі, відкидаючи небезпеку пропаганди та надмірного контролю уряду. Натомість давайте подумаємо, чому саме Китай? Бо так само американці могли б уже давно поглянути на ті самі європейські країни або ж скандинавські та порівняти з Америкою. Бо вже роками точаться дискусії про Європу проти Америки, європейці розповідають про свої тривалі відпустки, довгі декрети, дешеву медицину та їжу та поблажливу корпоративну культуру. Але такий масовий переворот свідомості американців чомусь стався саме зараз. І жителі США чомусь захоплюються саме комуністичною естетикою Китаю і обирають виключно цю країну для порівняння. Місце, яке багатьом з них абсолютно далеке за менталітетом та реаліями існування. Частково це тому, що усе незвичне та екзотичне легше сприймається як позитивне, особливо коли ти ще не знаєш про підводні камені та негативні аспекти безпосереднього проживання в країні. Додайте ще сюди глобальну необізнаність американців про інші країни.
Okay, now who was gonna tell me that Every country has a national flag.
Вони виховувалися з фокусом на американську політику, історію та географію. Багато американців навіть не заводять закордонний паспорт, тому що їм вистачає подорожей Америкою. І яскрава обгортка Китаю, яку представляє додаток rednote, є для них якимось вікном у інший світ. Вони можуть не знати важливих новин про інші країни, тому що їхній інфопростір зайнятий виключно їхніми локальними новинами. Я буквально бачила діалог про те, що геноцид уйгурів – це неправда. Це американська пропаганда, щоб очорнити Китай, бо немає відеодоказів того геноциду. І це все, що треба знати про американців і їхнє знання про зовнішній світ. Бо попри недосконалість та факапи їхнього уряду, американці виросли в необмеженій свободі думок, і концепція контролю держави за громадянами на рівні Китаю для них просто незрозуміла. Їхнє невігластво також поширюється на небезпеку пропаганди. Вони не травмовані совком так, як ми. Саме тому вони так легко піддаються росіянським наративам, наприклад. І китайський механізм пропаганди вміло грає на контрасті американського та китайського суспільства, при цьому ще й користуючись напругою через рішення уряду Америки. Щодо прихильності американців до комунізму як такого, я б це пов'язала з таким собі ефектом ідеологічного маятника, коли суспільство досягає крайнощів в одних поглядах і тому схильне тяжіти до абсолютно протилежних поглядів. Тому що американське суспільство, як воно є зараз, це етап пізнього капіталізму, де кожен зобов'язаний брати участь у перегонах, щоб просто триматися на плаву, і де долю країни вирішують найбільш впливові та багаті. І комуністична ідеологія виглядає для цих втомлених перегонами людей як найкраще рішення їхніх теперішніх проблем, тому що комунізм в реальному вигляді вони ніколи то й не бачили, і їм легко його ідеалізувати. І на це ми, звичайно, дивимося з жахом, тому що певним чином Америка грає роль у долі багатьох країн, і не хотілося б бачити, як вони заражаються оцим вірусом комуністичної ідеології. А щоб зрозуміти, чому американці так легко піддаються китайській пропаганді, потрібно дещо зрозуміти про їхнє суспільство. Пропаганда Америки спрямована не стільки назовні, скільки внутрішньо, на самих громадян. Є навіть таке поняття, як American Exceptionalism, тобто віра американців у власну винятковість, а також переконання, що американці несуть особливу місію у цьому світі.
I can't believe I have to say this again, but to all of you who keep on commenting something about China and C C P and propaganda, American exceptionalism is fucking propaganda. From how this country was founded to the helpful Indians, the story of Christopher Columbus all the way up to today, almost eighty percent of it is bullshit told by the victor, rewritten in a way that makes America look exceptional. And because over there on Facebook, it's just friends of friends of friends, all kind of keeping an eye on each other, but keeping you in the circle. Oh, we don't want to go out there and look for like facts. No, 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 no. Stay, stay here where we can peer pressure and family pressure you into just Sit there and read a book, but not loudly. And definitely don't tell people if you find any facts in that book.
І класною ілюстрацією цьому буде персонаж, який знайомий багатьом, тобто Капітан Америка. Це супергерой, вдягнутий у національну символіку, який рятує світ, несучи справедливість. І, що також дуже цікаво, цей персонаж був втілений у коміксах у тисяча дев'ятсот сороковому році, у неспокійний період, коли не зайвим було б укріпити імідж Америки на світовій арені. Капітана Америку також зображували борцем із гітлерівською коаліцією держав, і він був найпопулярнішим персонажем у період Другої світової війни. І от уявіть, ви всюди оточені оцією впевненістю, що Америка показова та впливова. Ви відчуваєте, що причетні до чогось великого. Але усе навколо доводить недосконалість цього суспільства, зростання цін на життя, перегони за виживання, а теперішній уклад існування як начебто став нежиттєздатним. І американці просто почали бачити розрив реальності та того, що їм внушали весь цей час. І це посилило їхнє розчарування. І ще більшого контрасту створює порівняння саме із Китаєм, про який вони багато чули, що це бідна, неблагополучна тоталітарна держава, і у них створилося таке уявлення, що це якісь розвалені села, де нічого немає. Факти, з якими вони стикаються, абсолютно перевертають їхній світогляд, навіть якщо велика частина цього створена майстерністю пропаганди. І згідно останньої інформації, TikTok все-таки залишається в Америці, поки що не зрозуміло, тимчасово чи на постійній основі, але будемо спостерігати далі і дивитися. Але все-таки ось це насі... насінина китайської пропаганди вже посаджена, і я не знаю, який з цього буде результат. Подивимося, і дякую вам за перегляд, побачимося з вами у наступному відео.